Привіт, мене звати Василіса, мені 15 років. Я живу в селищі Козельщина, що на Полтавщині. Люблю слухати музику, займатися спортом, грати в комп'ютерні ігри та готувати різні смаколики для себе та своєї родини. Ще з дитинства мені подобалося спостерігати за батьком, коли він створював графічні дизайни для зовнішньої реклами в нашому селищі. Ще тоді я хотіла навчитися створювати щось схоже. Тож зараз в мене з'явилася така можливість, якою я хочу скористатися. По-перше, з дитинства я любила малювати та створювати щось своїми руками. Мені подобалося уявляти, як мої малюнки оживають на папері. З дитинства в мене є така мрія створювати різні творчі проєкти для людей. Тож, сподіваюся, що проєкт «Українська IT-сотня» допоможе мені в цьому. В цьому проєкті я хочу розширити свої знання, дізнатися багато нової та цікавої інформації, попрацювати в команді з різними талановитими людьми, поговорити з менторами, знайти собі нових друзів і навчитися створювати класні та креативні проєкти. Я вірю, що участь у Українській IT-сотні допоможе мені підвищити рівень моїх знань в IT-сфері. Я вдячна людям, які створили цей проєкт, що є така можливість навчитися новому та чомусь більш цікавому та незвичайному. Тож, <laughs> до зустрічі!